Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні я хочу зробити короткий огляд другого сезону Аркейну. У цьому відео я поділюся своїми думками про основні моменти другого сезону, його сюжет та посил, який автори намагалися передати. Без зайвих затримок почнемо з першої серії. Перша серія мені здалася дещо нудною, у ній коротко показали наслідки фіналу першого сезону. До речі, у мене вже є відео про перший сезон, посилання на яке з'явиться вгорі екрану. У першому сезоні автори намагалися створити епічну атмосферу, коли Джинкс запустила ракету в раду Пілтовера. А в другому сезоні в першій серії ми побачили вибух і його наслідки. Джейс вирішив врятувати Віктора ризикованим методом, з'єднавши його тіло з ядром хештегу, яке вже доволі дивно виглядало. Але Джейс не знав про один нюанс, що ядро містить не лише магію хештегу, але й сяйво. Віктор, експериментуючи, об'єднав магію хештегу з сяйвом за допомогою своєї крові, створивши новий магічний кристал. Цей живий кристал став ключем до трансформації Віктора в істоту четвертого виміру, пророка, месію світу Аркейн. У майбутньому Віктор відіграватиме важливу роль у встановленні нового світового порядку, і автори в історії Віктора вклали біблійне значення, що ідеальний світ створити неможливо. Рішення Джейса врятувати Віктора матиме серйозні наслідки для Пілтовера. Віктор намагатиметься виправити світ і створити ідеальну спільноту. Але неідеальність світу призведе до пізнання Віктором нового шляху, шляху тотального контролю людей та поступового занепаду міста, а можливо і всієї планети. Окрім сюжетної лінії Віктора та Джейса, які є основними в другому сезоні, серіал розкриває історії інших персонажів – Джинкс, Вай, Кейтлін, Еко, Хеймердінгера, сімейну драму сім'ї Медарди та інших. Всі вони взаємопов'язані і їхні рішення впливають на розвиток сюжету. Джинкс у другому сезоні переживає наслідки своїх дій. Вона втратила волю до життя, але прив'язується до нової дівчинки, яку бере під свою опіку. Ця дівчинка нагадує Джинкс про сімейні цінності, однак її самопожертва стає переломним моментом для Джинкс.
Вона спочатку прагне знищити себе, але Еко переконує її допомогти друзям та сестрі у боротьбі за місто. Еко, у свою чергу, проходить шлях від юнака, який мріяв про утопічну спільноту, до лідера, готового рятувати Пілтовер. Він потрапляє в паралельну реальність, де бачить альтернативну версію міста, яке хоч і не позбавлене темних сторін, але не перебуває в стані громадянської війни, як у його світі. Цей досвід допомагає Еко зрозуміти, як важливо об'єднати людей для спільного блага. Наприкінці сезону більшість персонажів об'єднуються, щоб врятувати Пілтовер. Водночас багато сюжетних ліній переплітаються між собою. Джейс і Віктор стають ворогами, що призводить до їхнього зіткнення. Медарда перемагає свою матір у дуелі за владу та стає головою сім'ї, демонструючи новий рівень сили. Фінал серіалу залишається відкритим. Багато сюжетних ліній лишаються невизначеними. Доля Хаймердінгера, Джинкс, Джакса та Віктора залишається невідомою. І ми отримуємо натяки на майбутні події у всесвіті Ліги Легенд. Хоча Аркейн завершується на другому сезоні, автори залишають багато простору для подальшого розвитку історії. Лор Ліги Легенд настільки багатий, що дозволяє створити ще багато цікавих сюжетів та серіалів по світу та лору Ліги Легенд. Дякую за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і пишіть у коментарях, чи варто продовжувати розбирати Аркейн. Незабаром я випущу великий розбір другого сезону Аркейн.
T'es la meilleure chose qui m'est arrivée, mais aussi la pire chose qui m'est arrivée. Ce jour où je t'ai rencontré, j'aurais peut-être préféré que ce jour ne soit jamais arrivé. La pire des bénédictions, la plus belle des malédictions. De toi je devrais m'éloigner, mais comme dit le dicton, plutôt qu'être seul, mieux vaut être mal accompagné. Tu sais ce qu'on dit, sois près de tes amis les plus chers, mais aussi encore plus près tes adversaires. Mais ma meilleure ennemie c'est toi. Fuis-moi, le pire c'est toi et moi. Mais si tu cherches encore ma voix, oublie-moi, le pire c'est toi et moi. Pourquoi ton prénom me blesse quand il se cache juste là dans l'espace? C'est quelle émotion, la haine ou la douceur quand j'entends ton prénom? Je t'avais dit, ne regarde pas en arrière. Le passé qui te suit te fait la guerre. Mais ma meilleure ennemie c'est toi. Fuis-moi, le pire c'est toi et moi. Mais ma meilleure ennemie c'est toi. Fuis-moi, le pire c'est toi et moi. Je t'aime, je te quitte, je t'aime, je te quitte. Je t'aime, je te quitte, je t'aime, je te quitte. Je t'aime, je te quitte, je t'aime, je te quitte. Je t'aime, je te quitte, je t'aime, je te quitte. Je te quitte, je t'aime, je te quitte. Je t'aime, je te quitte, je t'aime, je te I love you, I'm leaving you. I love you, I'm leaving for you. I love you, I'm leaving you. I love you, I'm leaving for you. I love you, I'm leaving you. I love you, I'm leaving for you. I love you, I'm leaving you. I love you, I'm leaving for you. You're the best thing to ever happen to me.